Прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час за Ісусом пішло багато народу, і Він оздоровляв їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти. Щоб збулося сказане Ісаєю пророком: ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, якого моя душа уподобала собі. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він надломаної очеретини не доломить, і тліючого гнота не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися погани. Будьмо уважні. І в той час з'явився Іван Хреститель і проповідав у пустині юдейській, і говорив: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Це той, про якого говорив пророк Ісая, кажучи: голос вопіющого в пустині, приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки Його. Сам же Іван мав одежу з верблюжого волосу і ремінний пояс, і на крижах у себе сарана і дикий мед. <clears throat> Тоді виходили до нього в Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в ріці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв садукеїв йде на хрещення до нього, він до них мовив: гадюче кодло, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же мені плід, гідний покаяння, і нагадайте, що можете собі казати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог із цього каміння може збудити дітей Авраама. Сокира вже при корені дерев, і кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, він від мене потужніший, я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
І тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення його в ріці Йордані. І він сповідаючись у своїх гріхах. І побачивши, що сила фарисеїв надходить, Іван їм каже: «Гадюче кодло, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід достойний покаяння». Який плід від нас Господь Бог чекає? Каже Господь, звертає увагу, каже, маєте, кажу вам, що маємо, вони кажуть, що маємо Мойсея, маємо батька Авраама. Він нас навчив, він нам написав книжки, ми маємо приписи, і ми живемо за тим переданням, за книжками. А каже Іван, що кажу бо вам, що Бог із цього каміння може збудити дітей Авраама. На що не міг зробити Авраам. І давши закон людям, Господь Бог дає нам можливість відшукати, здобути те, що ми втратили. Бо найбільша ілюзія і омана людини – це є в тому, що їй здається, що вона щось собі здобула. Все в цьому світі є дуже таке тимчасове і проминаюче. Усе. Все, що би ми не здобули. Чи це буде майно, яке може бути зруйноване ракетою в одну хвилю. Чи це може бути знання великі, які ти здобув, потім якась маленька хвороба, і ти вже не пам'ятаєш, скільки тобі років, не то, що не говорячи про якісь знання. Навіть такі речі ми можемо втратити, бачите? Чи здобувши якусь велику популярність в народі, виходить наяв якийсь твій прогріх або одну помилку зробив, оступився, і все, і твоє ім'я вже топчуть. Все це, що проминає, Господь Бог каже, навчіться прямувати до вічності, до того, що не проминає, до того, де ні міль, ні хробаки не точать і злодій не може вкрасти. Вічні скарби в Царстві Божому.
<coughs> Є ті речі, які ніхто не може від нас украсти. <coughs> І щоб робити оці, як називає Іван Хреститель, плоди, достойні покаяння, людина повинна найперше знати закон Божий, ну, щоб орієнтуватися, як і обмежити себе від отих неправильних вчинків, знати закон Божий, виконувати його, але за ті помилки, які вже зроблені, покаятися. Бо, дивіться, ми робимо часом дуже велику помилку. Ми путаємо жалість із покаянням. Часом ми кажемо: Боже, так шкодую, так шкодую свою дитину, Боже, вона так сі мучить, так старається, <clears throat> так її шкодую. А Господь Бог каже, не треба шкодувати, треба любити. Чи чули ми хоч раз, щоб Господь Бог когось жалів? Євангеліє описує подію. Ісус іде зі своїми учнями, і коли вони наблизилися до міської брами, аж ось виносили мертвого сина єдиного у матері своєї, котра була вдовою. Ісус зглянувся над неї, прийшов, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинилися. Ісус зглянувся над нею. Не пожалів її, зглянувся над нею, звернув увагу. Бо жалість – це є недоконана форма покаяння. Десь таке на середині. Тому не треба ніколи нічого жаліти. Ми часом жаліємо, що, будучи молодими, щось пропустили. Так шкодую, так шкодую. Ми часом жаліємо за те, що ми щось втратили. Йой, так жалію, так жалію. Ти стоїш на півдороги. Зроби висновок з того, що ти втратив, що ти не зробив. І доверши. Якщо можна, то довершити. А як ні, то май досвід. Скажи: дякую, Господи, за той знак, який ти мені дав. А то ціле життя ти жалієш за чимось. Йой, так шкодую, що тої неділі не був в церкві, так шкодую страшне. Жалію. І що? І нічого. Жалію, ходить такий жалісний, чуть не плаче.
А зміст від твого жалю ніякий. Це є хитра ілюзія диявола, який заставляє нас, щоб ми щось там жаліли. Чи треба було жаліти Ісуса Христа на хресній дорозі? Ні. Як ні? Та ж Він страдав, ніс хрест. Жалість – це якби відчуття безпомічності, безпорадності, недоцільності. Я жалію, бо нічого з того нема. Бо якщо би ти розумів, що з того є, то ти би не жалів. Якби ти враховував, що Христос, ідучи на Голгофту, несучи тяжкий хрест, відкупить тебе і мене, то чого я маю жаліти? Але Він страждає, а це умови жертви. Чи треба жаліти наших сьогодні воїнів, які воюють на передовій? Ні, їх не треба жаліти. Їх треба поважати і робити висновок для себе. Як мене має змінити той воїн на передовій? Яким я маю стати? Я маю стати поруч нього. Я маю йому якось допомагати. За кожним воїном на передовій в тилу стоїть 20 людей, 25 людей. А може й більше. Бо воїна треба одягнути, хтось шиє одяг. Воїна треба дати йому зброю, хтось її виготовляє. Йому треба дати боєприпаси, хтось їх виробляє. Воїнові треба дати їсти, хтось то має приготувати, хтось то має привезти. Станьте разом з ними до захисту. Не треба жаліти. Жалість – це сама руйнуюча сила у природі. Чи треба жаліти своїх дітей? Ні. Ви їх так знищите, ви їх так спортите. Бо жалість – це є недовершена форма покаяння, це на півдороги. Це став на дорогу, але не йду. Це купив білет на поїзд, але не сів на нього. Це пішов до церкви на сповідь, але не дійшов.
Принесіть плоди достойні покаяння. Жалість – це перший крок. Далі має бути покаяння. Бо той жаль, який ми висловлюємо до тих чи інших речей, має мене зрушити до чогось далі. Не просто залишитися в тому стані жалю. Це злий так хитро тебе обманює, щоб ти постійно ціле своє життя жалів або жалівся. І так життя пройшов ні крапки радости, бо сплошний жаль. Шкодую, Боже, дитина пішла сі вчити, плачу за нею. Дитина одружилася, пішла жити окремо, плачу, Боже, так мені шкода, вони молодіші, нічого не знають, так би всі хотіли їм допомогти. Бери й помагай. Чого плачеш? Жалість – це страшна річ, яка руйнує все. Тому апостол Матей описує от ту подію, де Іван Хреститель каже: кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Принесіть Господеві достойні плоди покаяння. Достойні плоди покаяння. Знайте закон, щоб ви могли орієнтуватися, як дійти до Бога. Сказав, каже Іван Хреститель, вирівняйте путь Господню, випряміть стежки Його. Ми привикли ходити отако. Чому ми тако ходимо? Ми стараємося якийсь закон обминути, якийсь проминути. А чому? Бо ми маємо жалість до себе. Або нашу дитину, а може би вона такого, а може би такого, а може би я дитину відправив до Польщі, або ще кудись, або його заберуть до війська, і тако буду ходити, тако буду крутитися. Це про вас говорить Іван Хреститель. Вирівняйте путь Господню, принесіть плоди достойні покаяння. Я вас, каже Іван, хрещу водою на покаяння. Хрещу вас водою на покаяння. Вода як символ очищення. Покаявся, виправився, водою хрещення обмився. Але той, хто йде за мною, він потужніший за мене. Це Христос. Він вас хреститиме Святим Духом і вогнем. Вогнем, як символ очищення. Знаєте, як метал очищають, сталь варять, щоб довести її до певного рівня. Вогонь.
Те шлаки відділяються в сторону, залишається чиста сталь. Її потім збагачують, її там щось там з нею роблять, лігірують, ще там якісь речі. Але вона очищується через вогонь. Так само і Господь Бог нас буде очищувати вогнем і Духом Святим. Принесіть плоди, достойні покаяння. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.